Если мы не думаем о своих детях, то что мы за, за родители? Поэтому мы пытались помогать.
Бізнесмен Рінат Ахметов двадцять років приховував таємну родину – жінку та двох дітей, які володіють розкішною нерухомістю в сімдесят вісім мільйонів євро в Конча-Заспі та елітному Куршавелі. Хто ця таємна жінка та що відомо про двох таємних дітей, почуєте за хвилину. А також чим займаються та як виглядають його офіційні сини Дамір та Альмір. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Моя формула успеха состоит из трех составляющих. Если подзабыли, я вам напомню. На первое место всегда ставлю любовь.
Почему я хочу победить бедность? Да потому что я ее ненавижу. Я родился и вырос в бедной семье, в зрелом возрасте. Я опять побеждал бедность на своих предприятиях. Нельзя жить счастливым среди несчастных или богатым среди бедных.
Упродовж багатьох років публічно вважалось, найбагатша людина України Рінат Ахметов одружений з Лілією Смирновою, з якою виховав двох синів. Будь-які чутки про розлучення неодноразово спростовували в оточенні бізнесмена. Однак, як з'ясували журналісти «Слідства інфо», у Ахметова є ще двоє дітей шкільного віку від сорокатрьохрічної Аліни Литвиненко, з якою його можуть пов'язувати стосунки вже майже два десятиліття.
Счастье – это тогда, когда мир над головой. Счастье – это тогда, когда на душе спокойно.
За даними розслідування, їхні діти є власниками елітної нерухомості у французькому Куршавелі вартістю майже сімдесят вісім мільйонів євро. Водночас у корпорації ес ка ем на запит журналістів зазначили, сімейний стан пана Ахметова не змінився. Аліна Литвиненко, уродженка Донецька, згідно з журналістським розслідуванням, ще у дві тисячі сьомому році двадцятип'ятирічна на той момент Аліна стала власницею елітного будинку в селищі Козин під Києвом. Маєток у Козині Аліна Литвиненко придбала у компанії Medco Services Limited, зареєстрованої на Британських Віргінських островах. Цю фірму журналісти пов'язують із бізнес-групою System Capital Management, власником якої є Рінат Ахметов. Ба більше, угоду супроводжував представник, який також має зв'язки з ес ка ем. Після придбання нерухомості Аліна Литвиненко розпочала активне облаштування території. Навколо основного будинку згодом з'явилися додаткові споруди – котельня, баня, альтанка, насосна станція, будинок охорони, а також були встановлені огорожа, ворота й облаштовані садові доріжки.
Я...
Наразі якийсь план у вас для того, щоб допомогти країні, вберегти країну, якісь кроки?
Что-что? Все. Украина в опасности, и мы будем делать все для того, чтобы ее защитить.
Защитить наш суверенитет, защитить нашу целостность, защитить нашу независимость.
У дві тисячі десятому почали ширитись чутки про розлучення Ріната Ахметова з дружиною. Однак у прес-службі Ес Ка Ем все заперечували. Мовляв, інформація не відповідає дійсності, оскільки бізнесмен щасливий у шлюбі. У цей період Аліна Литвиненко відкрила в Донецьку салон краси під назвою «Мой ангел». З часом її майнові активи суттєво зросли. Зокрема, компанія «Козін Люкс», яка раніше належала самому Рінату Ахметову, перейшла у її власність. На балансі цієї компанії майже дванадцять гектарів землі в елітному селищі Козин, розташованих на своєрідному приватному півострові на березі Дніпра.
Инвести... Не останавливаю инвестиции, продолжаю инвестировать. И это миллиарды долларов. Украинскую экономику в новые рабочие места. И мне кажется, от этого выиграет Украина и каждый украинец. И мы готовы помогать. Мы готовы помогать правительству. Мы готовы помогать городам, где расположен наш бизнес. Ну и самое главное, мы помогали, помогаем и будем помогать людям.
Із дві тисячі тринадцятого року автопарк Аліни Литвиненко почав стрімко зростати. На її ім'я були оформлені престижні автомобілі, зокрема Range Rover, Mercedes G L E п'ятсот, Porsche Cayenne та Bentley Continental. Журналісти також виявили у відкритих реєстрах, що в період з дві тисячі чотирнадцятого по сімнадцятий рік у Ріната Ахметова та Аліни Литвиненко народилось двоє дітей – син Даніяр і донька Даміра. Попри це, бізнесмен жодного разу публічно не згадував про них.
В победу нужно верить. Если ты веришь в положительный конечный результат, значит, ты сможешь убедить своих коллег, партнеров, друзей идти этой дорогой. Знание пути, который приведет к успеху. На третье место ставлю знания. Но вы поверьте на слово, на этом пути нет зеленого светофора. На этом пути сложнейшие препятствия. Мы всегда должны быть в тонусе.
Сьогодні одинадцятирічний Даніяр та семирічна Даміра є співвласниками французької компанії Almarine Properties, яка володіє розкішним двісті сімнадцятиметровим шале в Куршавелі, одному з найпопулярніших гірськолижних курортів світу. Орієнтовна вартість цього об'єкта сягає близько сімдесят вісім мільйонів євро. Батькам обох дітей офіційно значиться Рінат Ахметов та Аліна Литвиненко. Наразі керівником компанії є Анна Нечай, донька Юрія Воропаєва. У прес-службі Ес Ка Ем на запит журналістів відповіли: ми не даємо коментарів щодо особистого життя. Єдине, можемо підтвердити, сімейний стан пана Ахметова залишився незмінним. Раніше публічно було відомо лише про двох синів Ріната Ахметова – Даміра та Алміра. У трирічному інтерв'ю для швейцарського видання «Le Temps» бізнесмен згадував виключно їх. Про інших жінок, окрім дружини Лілії Ахметової-Смирнової, Ахметов жодного разу не говорив.
Я думаю, это, я думаю, это не главное. Глав, <laughs> главное, главное, что я чувствую.
Футбол – это моя жизнь. Я люблю футбол.
Дамір Ахметов відкритіший, хоча й досвіду спілкування з журналістами немає. Його ми зустріли на економічному форумі в Лондоні. Тут говорять про Україну. Розмовляти з ним просять російською, бо краще її розуміє.
Я с, в девять лет уехал за границу, так что, мне кажется, эта конференция была хороший э, повод интеграции, чтобы э, правильно интегрироваться в Украину.
Тепер, коли стало відомо про чотирьох дітей олігарха, варто детальніше розглянути життя його офіційних спадкоємців – синів Даміра та Алміра. Що відомо про Даміра і Алміра Ахметових, де вони нині перебувають і як виглядають. Інформації про спадкоємців Ахметова в медіа небагато, проте в їхніх біографіях можна знайти кілька цікавих фактів, пише Телеграф. Старший син Ріната Ахметова народився у вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. У тринадцятому році його визнали одним із найзавидніших наречених України за версією журналу «Фокус». У молодості він захоплювався футболом, проте згодом обрав шлях, схожий на кар'єру свого впливового батька. Дамір провів шкільні роки у Швейцарії, а подальшу освіту здобував у Великій Британії. З дві тисячі одинадцятого року він є членом наглядової ради холдингу ДТЕК, а з квітня дві тисячі дванадцятого – наглядової ради компанії «Метінвест» міжнародної групи гірничо-металургійних підприємств, що працюють в Україні, Італії, Болгарії, Великій Британії та США.
Я не знаю, где проще начинать бизнес. Но я думаю, то, что поскольку наш бизнес находится в Украине, то им надо заниматься именно в Украине.
Сейчас работаете в Лондоне или вот недавно, недавно закончили институт какой?
Я, я закончил Cass Business School.
Как часто бываете в Киеве? Где больше проводите время, в Лондоне или...
В Киеве я бываю не часто, а чаще бываю в Донецке.
Через три роки Дамір Ахметов одружився з Діаною Костін, дочкою сербського аграрного бізнесмена Міодрага Костіча, відомого як «Цукровий король», який займається виробництвом і торгівлею сільськогосподарською продукцією та цукром. Про це повідомляв сербський журнал «Стар».
Да, мы вместе живем, так что а, живем вместе уже два года. Вместе мы уже четыре года. Она мне нравится, я ее люблю.
У той же період пара займалась ремонтом у своєму новому будинку Ван Хайт Парк, одному з найдорожчих житлових комплексів Лондона. У квітні сімнадцятого року стало відомо, у Даміра та його дружини народилась донька, ім'я якої тримається в секреті. Вже у дві тисячі двадцять першому Дамір Ахметов придбав другу віллу приблизно за один і два мільярда гривень, повідомляє Слідство інфо з посиланням на французьке видання Le Temps. Перший особняк бізнесмен купив у березні того ж року в передмісті Женеви за понад один і сім мільярда гривень.
Це є приватна вулиця, прохід до якої перегороджено. І загалом Ахметов-молодший придбав там Два будинки на суміжних ділянках, розкішну віллу та будинок поряд. Загальна площа цієї нерухомості сім тисяч шістсот квадратних метрів.
Спадкоємець бізнес-імперії найбагатшого українця Ріната Ахметова Дамір завдяки придбанню закордонної нерухомості і сам став кандидатом на входження до рейтингу найбагатших. Йдеться про дві вілли в передмісті Женеви загальною вартістю понад сто мільйонів франків, а це сто сім мільйонів доларів. Ахметов молодший здобув освіту в Британії і тепер працює у бізнесі батька. Раніше писав Форбс.
Ну, я думаю, що це в загальному може бути відмивання грошей, але це просто спосіб показати статус. Я собі можу це дозволити, я собі це роблю. Тобто, якщо б ці гроші були зароблені а, чесним шляхом, то ну це одне запитання, але ми розуміємо, що вони всі зароблені на схемах, і це гроші, які е, в великій мірі не дістались з українців.
Молодший син Ахметова Алмір народився у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Він навчався в Монте-Карло та захоплювався комп'ютерними іграми. У липні дві тисячі двадцятого ЗМІ повідомляли, у п'ятнадцятирічному віці Алмір Ахметов наймав до двохсот помічників, щоб здобувати перемоги в одній із комп'ютерних ігор. Цю інформацію тоді розповів російський стартапер Олексій Білянкін. За його словами, Ахметов-молодший щомісяця витрачав на ігри від чотирисот до сімсот тисяч доларів. Проте цей золотий рудник закінчився, коли бізнесмен заборонив синові витрачати гроші на ігри. Він сам відстежував усі перекази з банківської карти. В інтернеті доступні лише старі фотографії Алміра Ахметова. Наразі інформація про те, як він виглядає сьогодні і чим займається, залишається невідомою. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!